Вітаю усіх на хвилях шкільного радіо «Тисячу друзів». З вами Ірина Глущенка та щотижнева рубрика «Логопедичні хвилинки». Сьогодні ми з вами поговоримо про фонематичний слух, або його ще називають мовленнєвий слух. Якщо дитина не чує звуки в ізольованій формі, звуки подібні за звучанням с, з, п, б, ш, ж та інші звуки, вона їх не зможе сформувати в власному мовленні. У такої дитини ми будемо бачити проблеми звуковимови. Якщо дитина не буде, буде чути ізольованим, вона їх почне промовляти, але в неї будуть проблеми чуття звуку в слові. Дитина не буде цей звук розрізнювати поряд з іншим звуком. У такій дитині буде проблема звукового аналізу і синтезу. Ця дитина не зможе визначити положення звука в слові. На початку звук стоїть, всередині слова, в кінці слова. Як наслідок, у дитини не буде формуватися писемне мовлення. У такої дитини ми будемо бачити так звану дисграфію. Дисграфія – це порушення писемного мовлення. Дитина його не чує, не чує в мовленні вчителя, вона його не буде писати під диктовку. Під час письма вона його може опускати, заміняти, і ми будемо бачити помилки на письмі, які не пов'язані із знанням правил орфографії. Отже, шановні батьки, якщо ви бачите у ваших дітей проблеми звуковимови, якщо ви бачите проблеми писемного мовлення, не тільки письма, але й читання, обов'язково треба звернутися за консультацією до логопеда, тому що проблеми писемного мовлення, проблеми фонематичного або мовленнєвого слуху, їх краще попередити, ніж потім працювати з логопедом. А працювати потрібно буде не один місяць, працювати треба буде декілька років для того, щоб усунути проблеми писемного мовлення. Отже, звертайтесь, будь ласка, за логопедичною консультацією в якості корекції і в якості профілактики тих порушень, які можуть бути у ваших дітей у подальшому.